Доброго дня всім! Слава нашим Збройним силам України! Вдячні їм за те, що в нас є можливість проводити дані зустрічі в такому форматі. Отже, сьогодні хотілося б розповісти вам про безоплатну правничу допомогу. Статтею п'ятдесят дев'ятою Конституції України закріплено право кожного громадянина отримати безоплатну правничу допомогу. Дана гарантія закріплена також в законі про безоплатну правничу допомогу. Відповідно до норм даного закону, кожен громадянин може отримати безоплатну правову допомогу у вигляді консультацій, роз'яснень, а також, якщо ваше питання потребує вирішення в суді, то за допомогою адвоката або фахівців нашої системи. В період воєнного стану, а також карантинних обмежень, наша система розширила можливості доступу до безоплатної правничої допомоги. Саме за допомогою чат-боту в телеграм-каналі або зателефонувавши на єдиний контактний номер системи безоплатної правової допомоги, ви можете отримати консультації або роз'яснення юристів. Контактний номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Він є безкоштовний по всій території України. Якщо ви також перебуваєте за кордоном і у вас немає можливості отримати роз'яснення або консультації юриста, так само за допомогою цього ж чат-боту в телеграм-каналі ви можете задати питання, які вас цікавлять, і наші юристи нададуть вам відповідь. В Полтавській області існує двадцять вісім точок доступу до безоплатної правничої допомоги, що свідчить про те, що кожен громадянин може отримати безоплатну правничу допомогу безперешкодно. Дані точки доступу зазвичай знаходяться в районних центрах або в містах. Щодо міста Полтави, то наші точки доступу знаходяться за адресою вулиці Європейська, тридцять сім дріб сорок, а також вулиця Міщенка, два. Графік роботи з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль без обідньої перерви з понеділка по п'ятницю. Тому будемо раді вітати у нас, якщо вам необхідна правова допомога. Безоплатна правнича правова допомога передбачає як первинну, так і вторинну. Роз'ясню детальніше. Первинна означає, що ви можете отримати юс-, усні консультації або роз'яснення. Якщо вторинна, то це означає, що ваше питання потребує вирішення в суді. Безоплатну первинну в нас може отримати кожен громадянин без обмежень. Щодо безоплатної вторинної, то відповідно до статті чотирнадцятої закону про безоплатну правничу допомогу існують певні обмеження. Коротко поясню, це, до прикладу, можуть бути особи внутрішньо переміщені, учасники бойових дій, члени сімей загиблого учасника бойових дій або ветерана війни, особи з інвалідністю, а також особи, у яких, е, досить низький дохід. За більш детальною інформацією радимо звертатися до правнич-, до системи безоплатної правничої допомоги за роз'ясненнями. За останні півріччя в Полтавщині змогли скористатися послугами безоплатної правничої допомоги більше тридцяти трьох тисяч осіб. На сьогоднішній день найпоширенішими питаннями, з якими звертаються до нас громадяни, є сімейні спори, також питання, пов'язані із призначенням та перерахунком пенсії, і питання, пов'язані із зняттям арештів у зв'язку із кредитними заборгованостями або заборгованостями за комунальні послуги.
Через ковідні обмеження, а також воєнний стан, система безоплатної правничої допомоги пристосувалась до даних обставин і створені були спеціальні онлайн-сервіси, які надають доступ до правничої допомоги без обов'язкової фізичної присутності особи. Тобто, якщо вам необхідно отримати правничу допомогу, ви можете її отримати як онлайн, так і офлайн. За допомогою телеграм-каналу створений спеціальний чат-бот. Також свої питання ви можете надсилати на адресу електронної пошти. Дану інформацію ви можете знайти на сайті, вона є розміщеною, а також за допомогою єдиного контактного центру за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.